Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про числові вирази і навчимось складати їх за поданим описом. Для початку нагадаю вам, що сума – це результат дії додавання, різниця – результат віднімання, добуток – результат множення і частка – результат ділення. Тож, перший приклад. Треба скласти числовий вираз і знайти його значення. Добуток суми чисел мінус дванадцять і вісім та числа нуль цілих п'ять десятих. Фраза може виглядати дещо заплутаною. І насправді тут дуже допомагає правильно розставити паузи. Нам кажуть, що потрібен добуток. Тож я поставлю знак множення. Тепер дивимось. Добуток чого? Суми чисел мінус дванадцять і вісім та числа нуль цілих п'ять десятих. Тож множиться сума чисел мінус дванадцять і вісім. Сума – це результат додавання. Тож так і напишемо. От маємо добуток суми мінус дванадцять і вісім і числа нуль цілих п'ять десятих. Другим множником пишу нуль цілих п'ять десятих. Зверніть увагу, що тут я суму взяв у дужки, тому що ми маємо множити всю цю суму на число нуль цілих п'ять десятих, так сказано в умові. Якщо я тут дужок не поставлю, порядок дій буде не той, який потрібен. Тепер залишилось обчислити. Мінус дванадцять додати вісім буде мінус чотири, і мінус чотири множимо на нуль цілих п'ять десятих, отримаємо мінус два. Друге завдання. Сума добутку чисел мінус дванадцять і вісім та числа нуль цілих п'ять десятих. Нам потрібна сума. Сума чого? Добутку чисел мінус дванадцять і вісім та числа нуль цілих п'ять десятих. Сума – результат додавання. Ставлю знак плюс. Складатись будуть добуток чисел мінус дванадцять і вісім та число нуль цілих п'ять десятих. Вираз готовий. Як бачите, від першого прикладу він відрізняється лише порядком перших двох слів. Там добуток суми чисел мінус дванадцять і вісім та числа нуль цілих п'ять десятих. Тут сума добутку чисел мінус дванадцять і вісім та числа нуль цілих п'ять десятих. А вирази різні. Відповідно, вони будуть мати різні результати. Давайте порахуємо значення другого виразу. Мінус дванадцять помножити на вісім буде мінус дев'яносто шість, і мінус дев'яносто шість додати нуль цілих п'ять десятих буде мінус дев'яносто п'ять цілих п'ять десятих.
Третє завдання. Частка суми і різниці чисел мінус одна ціла шість десятих і мінус одна ціла дві десятих. Частка – результат ділення. Тож будемо ділити. Ділити що? Суму чисел мінус одна ціла шість десятих і мінус одна ціла дві десятих. Не забуваємо про дужки. І різницю цих же чисел. От вираз готовий. Тепер залишилось обчислити його значення. Спочатку позбавимось від зайвих дужок. Додати мінус одну цілу дві десятих – це те ж саме, що відняти одну цілу дві десятих. Так і запишемо в перших дужках. У других дужках відняти мінус одну цілу дві десятих – те ж саме, що просто додати одну цілу дві десятих. Мінус одна ціла шість десятих мінус одна ціла дві десятих – це мінус дві цілих вісім десятих. І мінус одна ціла шість десятих додати одну цілу дві десятих – це мінус нуль цілих чотири десятих. Тепер залишилось поділити. Тут діляться від'ємні числа, тож результат буде зі знаком плюс. І ми можемо обоє із цих чисел домножити на десять. Тож це те ж саме, що двадцять вісім поділити на чотири. Буде сім. Продовжуємо. Квадрат суми чисел мінус десять і шість. Квадрат – це другий степінь. У другому степені буде цілий вираз, сума чисел. Тож я поставлю дужки і другий степінь над ними. У дужках має бути сума чисел мінус десять і шість. Вираз готовий. Рахуємо. Мінус десять додати шість – це мінус чотири. І мінус чотири треба піднести до квадрату, буде шістнадцять. У наступному прикладі у нас вже сума квадратів чисел мінус десять і шість. Сума, то будемо складати. Ставлю знак плюс. Складати що? Квадрати чисел мінус десять і шість. В результаті маємо ось такий вираз. Можете ще раз подивитись на попередній приклад, порівняти із цим. Там був квадрат суми чисел мінус десять і шість. Тут сума квадратів чисел мінус десять і шість. Тож, обчислюємо. Мінус десять в квадраті – це сто, шість в квадраті – тридцять шість. Сума сто тридцять шість. Давайте розберемо ще декілька подібних завдань. В першому потрібна частка від ділення суми чисел чотири дев'ятих і мінус п'ять шостих на число мінус чотирнадцять двадцять сьомих.
Частка, тож будемо ділити. Ділимо суму чисел чотири дев'ятих і мінус п'ять шостих. Всю цю суму я пишу в дужках. На мінус чотирнадцять двадцять сьомих. Вираз готовий. Тепер рахуємо. Для початку приведемо в перших дужках дроби до спільного знаменника і додати від'ємне значення – це те ж саме, що його відняти. Тож можна писати просто мінус, і там вже п'ятнадцять вісімнадцятих. Далі віднімаємо. вісім вісімнадцятих відняти п'ятнадцять вісімнадцятих – це мінус сім вісімнадцятих. Поділити на мінус чотирнадцять двадцять сьомих заміню на множення оберненого дробу. Помножити на мінус двадцять сім чотирнадцятих. Далі скорочуємо і маємо відповідь. В чисельнику три помножити на один – три, в знаменнику два помножити на два – чотири. Обидва дроби від'ємних, вони множаться, тож відповідь зі знаком плюс. Далі. Різниця добутку чисел мінус одна ціла п'ять десятих і чотири та числа два. Різниця – результат віднімання. Ставлю мінус. Різниця добутку чисел мінус одна ціла п'ять десятих і чотири. От добуток чисел мінус одна ціла п'ять десятих і чотири. Та числа два. Тож віднімаємо два. Обчислюємо. Мінус одна ціла п'ять десятих помножити на чотири мінус шість. Мінус шість відняти два мінус вісім. Третє. Добуток суми та різниці чисел мінус одна ціла дев'ять десятих і нуль цілих дев'ять десятих. Добуток, тож будемо множити. Множити суму чисел мінус одна ціла дев'ять десятих і нуль цілих дев'ять десятих на різницю тих самих чисел. Рахуємо. В перших дужках буде мінус один, в других дужках буде мінус дві цілих вісім десятих. Множимо мінус один на мінус дві цілих вісім десятих, буде просто дві цілих вісім десятих. І останній приклад на сьогодні – куб різниці чисел шість і вісім. Куб – це третій степінь. І у кубі в мене цілий вираз. А саме різниця чисел шість і вісім. Тож я поки що поставлю дужки, вони у третьому степені, а всередині цих дужок різниця чисел шість і вісім. От перед нами куб різниці чисел шість і вісім. Обчислюємо. шість відняти вісім буде мінус два, і мінус два підносимо до третього степеня, буде мінус вісім.
Отже, сьогодні ми з вами попрактикувались складати числові вирази за текстовим описом. Це достатньо важливе вміння, воно допоможе вам легше розуміти текстові задачі, а також різні правила. Тепер ви не будете плутати, наприклад, квадрат суми і суму квадратів. Що ж, дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!